Усім привіт! Вітаю вас на каналі Купуй зі мною. Сьогодні я в магазині Аврора. Нові акції до 5 жовтня. Усім приємного перегляду. Лампа кільце, штатив, LED підсвітка 169. Штатив для телефону тринога 49, універсальний, чохол накладка 34 гривні. Навушники вакуумні 69. Тримач на магніті для телефону 29. Наклейки 29 на клавіатуру. Навушники накладні бездротові 349. Знижка мінус 25% на деякі резинки для волосся. Така об'ємна кольорова 20, пухнаста з вушками. Такі вже йдуть без акції 29, 4 штуки. Декор ведмедики для нігтів 24, 69 інструмент для манікюру. Ножиці 55 та кусачки. Блискітки для нігтів 22 гривні. І ось така упаковочка також 22 гривні. Гель-желе для нарощування нігтів 55, від Ловіт 129 в баночці та 99, 14 грамів. Іграшка дитяча 34 з пищалкою. Щіточка для вмивання обличчя 15, спонжі 49, 2 штуки упаковка. Крем для шкіри навколо очей від Ловіт, ціна 49. Кісточка 27 гривень, 29 дві кісточки для макіяжу. Бальзам для волосся Фортес 119. Шампунь для волосся Шаума 88, 400 грамів, 7 трав та свіжий об'єм. Керасіс маска для волосся 88, шампунь також 88. Для комбінованого та схильного до жирності волосся шампунь зміцнення 74 гривні. Шампунь Пуся 29, 1 літр. Морська сіль 29, 500 грамів упаковка. Сіль для ванни 42 гривні. Гель для інтимної гігієни 64 гривні. Чоловічий гель для душу активний догляд 400 грамів 55. Спортстар 44 гривні, 2 в одному. Домашній доктор зміцнюючий шампунь 1 кг 92 гривні. Профікар відновлення структури пошкодженого волосся. Шампунь 89, бальзам 79, 400 грамів та 200. Скраби та два масла для тіла 169.
Набір подарунковий рідке мило та лосьйон для рук 209. Крем мило Шик 4 штуки по 90 грамів 64. Така упаковка 5 штук по 70 грамів 44. Дитяче 44 гривні. Б'янка 140 грамів 19. Крем мило дитяче 39. Мило пінка 300 грамове 49. Дика вишня 34 гривні. 450 грамове 59. Аромати в асортименті. Саме для миття скла з запаскою 59. Еліо спрей 29 для скла та дзеркал. Універсальний кислотний миючий засіб 20-20 пів літри 84 гривні. Для миття скла 64, також пів літри. Рідка праска 55 500 грамів. Поліроль 49 для догляду за меблями. Засіб для миття підлоги 39, лимон та лаванда 1 літр. Вологі серветки дитячі 120 штук упаковка 29 та 32 гривні. Еліо для миття ванної кімнати 5 в 1 пів літри 49. Набір туалетних блоків 59, 2 штуки упаковка. Кубики Бреф 109, 2 штуки. Балон змінний 65. Сантрігель 44 гривні для миття сантехніки 1 кг. 33 помічника 44 гривні 1000 грамів для очищення ванної кімнати. Мило господарське 16 200 грамове, 10 100 грамове. Для видалення плям 16 125 грамів. Відбілювач кисневий 109 1 кг. Білі вітрила 24 200 грамів упаковка. Капсули Сіла 99 900 грамів. Відбілювач кисневий також 99. Вага 900 грамів. Порошок кисневий кілограм 200 139. Капсули для прання 13 штук 4 в 1 219. Капсули універсальні 10 штук 69. Кондиціонер 79 ополіскувач. Тесорі 140 гривень. Є ще за 27 во 1 літр. Порошок 4 в 1 калус 199, 3 кг 200 грамів. Сіла. Капсули для прання 89, 12 штук упаковка. Екомакс гель для прання білої білизни 99 2 кг. Грунвальд 129, Вош Фрі 169 4 кг 100 грамів. Рідке мило господарське 29 1 літр.
Рідке господарське екологічне мило 29 1 літр. Савам кисневий порошок 1 кг 99 для прання дитячих речей. Гель для миття посуду лимон 29. Уті-путі 2 аромати 600 грамів упаковка 39. Грунвальд 24 500 мл лимон. Велі універсальний засіб для чищення 24 500 грамів упаковка. Паста рожева для чищення різних поверхонь 169 850 грамів. Сода кальцинована 42 гривні. Засіб для миття посуду 19 Беко лимон пів літри. Таблетки для посудомийної машини 28 штук 254. Ополіскувач півлітровий 109. Полі для миття посуду з ароматом лимону 74 1 літр. 365 засіб 1 літр 24 гривні. Галакс антижир суперсила 500 грамів, упаковка 77. Wash Free кавун, гель для прання 169 4 кг 100 грамів. Веллі 77 2 літри. Порошок Персіл 54 300 грамовий, дитячий 39, вага 400 грамів. Тайд 39 та 47 автомат 300 грамів. Кондиціонер-ополіскувач 109. Савекс Софт 77 гривень 800 мл. Сіла для кольорових речей, капсули для прання. Ціна 89, 12 штук упаковка. Для миття холодильників Sun Clean 77 гривень. Для видалення жиру 500 грамовий 59. Засіб від Беко антижир 39. Рукавички 34 гривні. Етажерка пластикова 149 на 2 яруси. Щіточка для пилу 39. Кухонні губки Фрекен Бок 3 штуки 64. Сушарка для білизни 549. 10 кг максимальна вага. Етажерка для взуття 279. Щітка для унітазу 29. На цьому все. Дякую, що дивитесь. Усім гарного спокійного дня та вдалих покупок.